Вітаю вас на каналі AksNata TrueCrime. Сьогодні я розповім вам про американського злочинця, який спеціалізувався на чоловіках. У період з 1978 по 1991 він позбавив життя 17 чоловіків. Протягом 13 років він розшукував своїх майбутніх жертв у гей-клубах, торгових центрах та на автобусних зупинках. Він заманював їх до себе додому під приводом фотосесії чи пропонував зайнятися сексом. Потім доводив жертву до несвідомого стану за допомогою алкоголю з наркотичними речовинами, робив з ними все, що йому заманеться, вбивав, займався сексом з трупами, а згодом став їх готувати і їсти. Джеффрі Лайонел Дамер народився 21 травня 1960 року в Мілуокі, штат Вісконсін. Батько Лайонел Герберт Дамер мав докторську ступінь у хімічній науці. Мати Джойс Дамер Флінт була артистичною жінкою та вимагала багато уваги від чоловіка, але той був вічно зайнятий. Родина часто переїжджала, батьки постійно сварились, а Джойс підсіла на транквілізатори. Ходили чутки, що вона приймала їх навіть під час вагітності. Проте Джеффрі зростав нормальною веселою дитиною. У 4-річному віці Джеффрі переніс операцію з вправлення двосторонньої пахвинної грижі. Після операції він став більш замкнутим і вразливим. З дитинства у Дамера розвинувся потяг до мертвих тварин. Він збирав трупи або частини тіл і зберігав їх в будинку у пляшках із формальдегідом, який брав у батька, а на задньому дворі влаштував цвинтар тварин. Джеффрі з першого року навчання в школі вважався ізгоєм. У віці 13 років Дамер почав усвідомлювати свою гомосексуальність, але не говорив про це батькам. До 14 років він вже почав вживати пиво та міцні алкогольні напої. Неважливо де – вдома, на вулиці чи навіть у школі. Коли йому було близько 16 років, Дамер став відчувати потяг до одного чоловіка, що займався бігом, і Джеффрі уявляв, як приводить його в несвідомий стан, а потім сексуально використовує його тіло. Перше вбивство Дамер скоїв у віці 18 років, 18 червня 1978 року, через кілька тижнів після закінчення школи, коли Джеффрі був наданий сам собі і був повновладним господарем будинку через розлучення його батьків. Мати забрала молодшого сина і поїхала. Батько також переїхав в інше місто. Зустрівши на вулиці 17-річного автостопника Стівена Хікса, Дамер запросив його до себе. Удвох вони пили пиво, курили марихуану і, за деякими даними, ймовірно, займалися сексом. Коли за кілька годин Хікс захотів піти, Дамер оглушив його ударом гантелі по голові і задушив. Потім розчленував труп, склав шматки в мішки для сміття і поїхав у ліс. Він хотів розкидати мішки з останками тіла на великій відстані один від одного, а голову вбитого він загорнув у кілька шарів пакувальної плівки та тримав у холодильнику. До речі, по дорозі у ліс його зупинив поліцейський за незначне порушення ПДД, але його не зацікавили мішки, які знаходились у машині Джеффрі, і його відпустили. Дамер злякався, поїхав додому і поховав тіло Хікса під будинком.
Дамер чекав, що в газетах з'явиться оголошення про розшук або фото зниклого, але нічого не було. Тоді до чоловіка прийшло усвідомлення того, що він скоїв ідеальне вбивство і, головне, безкарно. Дамер вступив до університету штату Огайо, але він був відрахований вже в першому семестрі за пияцтво. Його батько, який нещодавно вдруге одружився, наполіг, щоб Джеффрі пішов в армію. І вже в кінці грудня 1978 року він вступив на службу. Його відправили до Німеччини санітаром. Але в 1981 році його звільнили через пияцтво. Після звільнення Дамер повернувся додому в Огайо. Там його заарештували за порушення громадського порядку, і батько був змушений відправити Дамера до бабусі у Вісконсін. В 1985 році він влаштувався на постійній основі на шоколадну фабрику. 15 вересня 1987 року Дамер у готельному номері убив свою другу жертву – 25-річного Стівена Туомі. Згодом він точно не пам'ятав, як це сталося. Вони познайомилися з Туомі в гей-барі, де обидва багато випили, потім вони вирушили в готель, де зняли номер. Вранці Дамер виявив у ліжку поряд із собою мертвого Туомі і, помістивши труп у чемодан, повіз його на таксі до будинку бабусі, де провів з ним низку сексуальних маніпуляцій, після чого відніс до підвалу. Через тиждень він розчленував труп і викинув останки на смітник. Жоден із фрагментів тіла Туомі ніколи не було знайдено. Дамер знайомився зі своїми жертвами в барах. Частіше це був мілуокський клуб 219, і пропонував позувати оголеними. Коли жертви приходили до нього додому, Дамер накачував їх наркотиками, займався сексом, а потім душив. Дамер хотів, щоб його коханці були слухняні йому як зомбі. З цією метою він ставив експерименти над деякими з них. Поки вони були ще живі, проводив примітивну лоботомію, просвердлюючи отвори в черепі за допомогою електричного дриля і кислоти. У перші місяці 1988 року в будинку бабусь Дамер вбив ще двох осіб. 25 вересня 1988 року Дамер переїжджає у квартиру на північну 24-ту вулицю в Мілвокі. Наступного дня він привів до себе 13-річного лаоського хлопчика на ім'я Анукон Синатосомфон, зробив фотографії після пестощів, напоїв алкоголем із дозою снодійного. Незважаючи на велику дозу, Синатосомфон зміг втекти і розповісти батькам про подію. Вранці Дамеру були пред'явлені звинувачення в сексуальному домаганні. В очікуванні суду він був випущений під заставу. Поліція підняла архіви і виявила, що Дамер уже вдвічі притягувався до відповідальності за непристойну поведінку. Його обстежили три психіатри, які прийшли до висновку, що він страждає від алкоголізму і йому бракує мотивації для лікування.
На суді Дамер визнав, що зробив фотографії, проте заперечував будь-які сексуальні зносини і навмисне використання снодійного, а також заявив, що хлопчик здавався старшим за свій вік. Обвинувач Гейл Шелтон вимагав 5 років ув'язнення, але суд засудив Дамера тільки до року ув'язнення у виправній установі. Дамер міг ходити на роботу, але проводив ночі в камері, і 5 років випробувального терміну. Через 10 місяців він був відпущений додому. 25 березня 1989 року, перебуваючи під слідством, Дамер убив темношкірого гомосексуала Ентоні Сірса. 14 травня 1990 року Дамер оселився у квартирі 213 за адресою Північна 24 вулиця, 924. До кінця року він убив 4 осіб, а в перші місяці 1991 року ще 3. 27 травня 1991 року 14-річний лаосець Конерак Синтасамфон, за збігом обставин брат Анукана Синтасамфона, якого напередодні Дамер привів додому, зміг вибратися з квартири. Оголеного і закривавленого хлопчика, який перебував під впливом наркотиків, виявили дві молоді темношкірі жінки і викликали поліцію. Коли до місця події прибули поліцейські, Дамер переконав їх, що хлопець – його коханець. Між ними сталася сварка і втручання поліції не потрібно. Поліцейські провели Дамера й Синтасамфона назад у квартиру і поїхали. При цьому вони відчули неприємний запах, що йшов, як пізніше з'ясувалося, від тіла Тоні Г'юза, вбитого 24 травня, яке розкладалося, але не надали цьому значення. У той же день Синтасамфон був убитий і розчленований. Останні вбивства Дамер здійснював приблизно раз на тиждень – 30 червня, 5, 15 і 19 липня. Його останньою 17-ю жертвою став 25-річний Джозеф Брейтхофт. 15 липня Дамер був звільнений з шоколадної фабрики за прогули. 22 липня 1991 року Дамер запросив до себе Трейсі Едвардса. Коли Джефрі спробував надіти на нього наручники, Едвардс вирвався і вибіг на вулицю з наручниками, що звисали з лівої руки. Він привернув увагу двох поліцейських, які вирішили піднятися до Дамера. У квартирі поліцейські виявили фотографії розчленованих трупів і фрагменти людських тіл. У холодильнику було знайдені 3 голови, серце та інші нутрощі. У туалеті Дамер зберігав каструлю з кистями рук і пенісом, 2 черепи, ємності зі спиртом, хлороформом і формаліном, банки з чоловічими статевими органами. Черепа і кісті рук були виявлені в буфеті, тумбочці і у коробках. У шафі був знайдений людський скелет, скальп і геніталії. У великій бочці з кислотою Дамер тримав 3 людських торси.
Всього Дамер зізнався в 17 вбивствах, включно з вбивством Хікса в 1978 році. 25 липня 1991 року проти Дамера були висунуті звинувачення в 4 умисних вбивствах та було встановлено заставу в 1 мільйон доларів. 6 серпня були додані звинувачення ще у 8 вбивствах, а сума застави підвищена до 5 мільйонів доларів. Зрештою, 22 серпня кількість звинувачень зросла до 15. Для звинувачення ще в одному скоєному в Мілуокі вбивстві забракло доказів, а процес щодо вбивства Гікса повинен був відбутися пізніше в Огайо, за місцем вчинення. Судовий процес розпочався 22 січня 1992 року. Дамер перебував за куленепробивним склом. Тактика захисту монстра полягала в тому, що він здійснив усі вбивства, у яких його звинувачують, але був психічно хворий і тому не міг нести за них відповідальність. Психіатри погодили, що Дамер страждав від некрофілії, але розійшлися в думках з приводу того, чи може некрофілія бути підставою звільнення від відповідальності. 15 лютого 1992 року після п'ятигодинної наради суд присяжних визнав Дамера осудним і винним за всіма 15 пунктами звинувачення і засудив його до 15 довічних ув'язнень, що технічно дорівнювало 957 рокам ув'язнення. У своєму останньому слові Дамер сказав, що глибоко розкаюється і просить смерті, а не поблажливості. У 1993 році будівлю, де була розташована квартира Дамера, було знесено. У цьому ж році Дамер у телевізійному інтерв'ю разом з батьком висловив жаль з приводу того, що заподіяв душевних страждань родичам жертв. Наступного року Лайонел Дамер, батько Джефрі, випустив біографічну книгу «Розповідь батька». 3 липня 1994 року під час служби в тюремній церкві на Джефрі Дамера скоїв напад в'язень-кубинець. Він намагався перерізати Дамеру горло лезом бритви, закріпленим у ручці зубної щітки. Дамер зазнав тільки поверхневих поранень. 28 листопада 1994 року Дамер був забитий до смерті ув'язненим Крістофером Скарвером, який відбував термін за пограбування і вбивство. Дамер, Скарвер і ще один ув'язнений Джесі Андерсон прибирали в душовій. Ув'язнені були залишені без нагляду на 20 хвилин, і за цей час Скарвер завдав Дамеру й Андерсону смертельні травми. Дамер, у якого був проломлений череп, помер дорогою в лікарню. Андерсон помер через 2 дні в госпіталі. Знаряддям вбивства був, за різними даними, металевий брусок або держак швабри. Можливим мотивом вбивства часто називали расизм. Афроамериканець Скарвер виявляв ненависть до білих, а більшість жертв Дамера були афроамериканцями.
Лише у 2015 році Крістофер Скарвер дав інтерв'ю газеті New York Post, у якому детально розповів про те, як розвивалися події рано вранці 28 листопада 1994 року. Як істинний мотив вбивства, Скарвер вказав особисту неприязнь відносно Джеффрі Дамера через його поведінку у в'язниці, його забав і гумор. В інтерв'ю Скарвер уточнив, що знаряддям вбивства став металевий прут, а не держак від швабри, як повідомлялося раніше. Тіло Дамера зберігалося в холодильнику близько року. У вересні 1995 року було кремовано. Батько Дамера не дав дозволу на використання мозку сина в наукових цілях. Попіл, що залишився після кремації Дамера, був розділений на дві рівні частини. Одна половина дісталася рідній матері Дамера, іншу половину отримали батько й мачуха. В 1996 році була створена ініціативна група Milwaukee Civic Pride, яка зібрала 407 225 доларів, щоб викупити речі Дамера і знищити їх. Після того, як більшість сімей жертв погодилися на угоду, речі були викуплені і спалені. Ось така історія. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео.